Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні! Настала пора далі розбавляти контент, робити асорті. Але ніби канал ніби не про моє життя, так? Про життя тракторця, про модернізації, про огляди техніки. Але також я вирішив, вже започаткував таку нову тематику, новий тренд, можливо, на каналі, скажімо так, про тему доступної всім зброї. Значить, дивіться, про що піде зараз мова? Піде мова про полювання. Як не дивно, в Україні всі дуже часто люблять говорити, полювання з пневматикою заборонено. Це зумовлено тим, що пневматична зброя може завдати тварині страждань, тобто, іншими словами, з одного пострілу не умертвити тваринку. Про що це говорить напряму? Це жорстоке поводження з тваринами, за це є стаття і кримінальна відповідальність. Але там не зазначено, в першу чергу, які саме тварини не підпадають під можливість полювання на них з тої чи іншої зброї. Дуже часто люди думають, що тварина це може бути невелика птиця, типу там фазанів, качок і так далі. І тварина це може бути лось, олень і так далі. Це поняття розтягнене занадто і потребує уточнень. Зазвичай люди взагалі пневматику і щось подібне купують для того, щоб розважатися десь за будинком, тренуватися в стрільбі, можна так сказати, і тренувати свої навички поводження зі зброєю, оскільки пневматична зброя, вона є зброєю і вимагає до себе відповідного ставлення. Тобто це є ризик, відповідно, під час необережного користування нанести шкоду здоров'ю або навіть і життю, якщо можна так сказати. Тому кожен з власників потенційних чи теперішніх має відноситися до того з повною серйозністю, наскільки вимагає навіть саме поняття з п'яти букв слова «зброя». І не думати, що якщо вона пневматична, то це забавки для дітей. Почнемо з того, що я вас не закликаю порушувати ніякі закони. Кілька відео я закріплю в описі на рахунок самооборони від тварин, які приходять до наших будинків, типу лисиць, коршунів, шулік, тхорів і того всього, що шкодить нашому господарству. Ну, однозначно тільки так, тому що лисиця <clears throat> не прийшла до вас додому, щоб ви її погладили. І коршун теж не прилетів, не впав вам на кури чи качки, Задля того, щоб показати свої навички літуна. Тобто фігури вищого пілотажу його не цікавлять, його цікавить здобич. Ну, зокрема, ваше домашнє птаство. Це одна з очевидних проблем і нюансів, які дуже часто люди не враховують, коли бачать відео і чують людину, яка говорить про якесь там нібито полювання. Тобто ви, як мисливець, маєте йти десь в ареал проживання тої чи іншої тварини, щоб її там підстерегти і, відповідно, добути. Якщо ви знаходитеся в себе вдома і до вас прийшли тварини, які несуть пряму загрозу для початку вашим домашнім тваринам, а коли в них є сказ, як, зокрема, в лисиць дуже часте явище, несуть загрозу вам, це вже інша зовсім ситуація. Для прикладу, у вас є кілька таких, можна сказати, моментів для захисту. Це оповіщення. Звуковий якийсь пристрій, для когось можуть бути це петарди, гучні свистки, інші сигнали звукові, навіть крик, щоб тварину відлякати. Це працює, але не завжди. Зазвичай тварина, яка дика, яка особливо являється хижаком, вона вміє оминати, скажімо так, людське поле зору, тобто наближатися до території свого ніби полювання, до своїх, скажімо так, площ для харчування, скажімо так. Вона вміє таким способом навіть в білий день, що ви її не помітите. І ви її вже можете побачити тільки тоді, тобто її хвіст рудий, якщо ми беремо до уваги лисицю, коли вона вже в зубах несе вашу курку чи качку. Розумієте, тобто між тим тонкої грані немає, є прямий зв'язок між вашими діями самозахисту, захисту ваших тварин і полюванні. Для того, наприклад, щоб контролювати популяцію, чого ніхто не робить через те зараз спалахи сказу і так далі. І інше питання, щоб попередити такі ситуації, коли лисиця прийшла. Тобто ви вже вимушено берете щось там, що у вас є, і йдете там, де вона проживає, щоб її знешкодити, щоб вона більше до вас не прийшла. Це також логічно, я вважаю, і ніякої відповідальності за те не може бути в принципі в здоровому глузді. Тепер перейдемо до прямого полювання. <clears throat> Всі плюси пневматики перечислювати можна довго, але конкретно їх є для мене кілька штук всього. Найперший – це доступність, що його може купити цей пристрій пневматичний, там, чи пістолет, Звісно, простий на газових балончиках він доволі слабкий, а щось в районі переломок пружинних, вони доволі потужні. Є одиниці, які більше 10 джоулів видають, того більш ніж достатньо для полювання на птицю, зокрема. Але, знову ж таки, з близької дистанції і через малу довжину ствола ця зброя доволі є порівняно неточна. Якимись прицільними засобами користуватися там не дуже і можливо. У вас є перше, що ви можете там придбати, припустимо, ви хочете дійсно полювати на того ж зайця, якому дійсно достатньо одного пострілу з доволі такої середньої пневматичної гвинтівки. Чи на того ж фазана і так далі, чи на качку. У мене багато знайомих цим займаються. Відповідно, якщо ви думаєте, що ви порушуєте закон, скажімо прямо, як воно є в натурі, в житті, щоб ніхто нічого не видумував. Я вас ні до чого не спонукаю, тільки прошу задуматися. За вами в той час слідкує наряд поліції? Чи, можливо, вони знають ваше місце знаходження? Чи, можливо, конкретно знають ваші наміри? В цьому заключається весь сенс складу злочину, якщо хтось хоче так сказати. Не спійманий, не злодій, є така поговорка. І завжди, якщо навіть провина ніби вас бачило купу людей, типу там є свідки і так далі, є таке поняття презумпція невинуватості. Це означає, що поки не доведена вина, людина невинна, навіть якщо і вона навіть могла сама навіть і зізнатися. Тобто є такі моменти в судових справах і в кримінальних кодексах різних країн. Значить, перше, це в нас ось такий вид пневматичної зброї калібру 5,5 мм. Звісно, на нього треба дозвіл, але вас ніхто не спонукає купувати 5,5 заради просто розміру калібру папського так званого. Інша ситуація – це доволі потужні одиниці тих самих біманів, кросманів, хацанів, діан і вадо, там, гамо і так далі, з калібром 4,5, де калібр тоді не грає ролі, що він типу менший. Немає прямого взаємозв'язку з калібром в випадку 5,5 і 4,5. 6,35 і так далі, і вище. Це вже є взаємозв'язок, оскільки снаряд сам по собі і важчий, і призначення цих гвинтівок однозначно інше. В дуже-дуже багатьох країнах розвинуте дуже полювання саме з пневматикою, оскільки зброя ця, по-перше, як я сказав, доступна всім. З 18 або з 21 року, зараз не знаю, як там законодавство розпоряджається. Інше питання, вона тиха, вона майже безшумна. Тобто постріл з неї не викликає ефекту відлякування дичини і приваблювання уваги, скажімо так, інших людей чи інших тварин.
І третє, дешеві доступні набої. Знову ж таки, це можна віднести до ціни самої гвинтівки. І ще момент по, я б сказав би, зручності дійсно користування. І не дуже потребує сильних, можна сказати, навичок. Навички мисливця у вас мають бути, тому що неважливо, з чим ви йдете, важливо, як ви йдете. Момент того, щоб підкрастися зі сторони, щоб вам вітер не дув в спину. Це важливо, оскільки у багатьох тварин доволі хороший нюх. Інше питання, максимально безшумно, в багатьох тварин дуже хороший слух. І максимально непомітно, бо в дуже багатьох тварин дуже хороший зір, на відміну від людей. Тому так, і з легкою порівняно гвинтівкою, так, яка тут з прицілом там важить там 3,5 кг, можна дійсно підкрастися на відстань ефективну, в деяких одиниць це більше 100 метрів, в цієї приблизно 50 метрів, підкрастися, прицілитися, затримати дихання, зробити постріл, влучити бажано і добути цим вашого, наприклад, там, фазана, селезня і так далі. Чи зайця. Здобули, якщо ви хочете полювати тихо і без приваблювання лишньої уваги, будь ласка, спокійно добуваєте і йдете додому з дичиною. Все прекрасно, все чудово. Догляд за зброєю буде ще окремо. В розборі, як вона була, її була модернізація, установка газової пружини 150 атмосфер, іншої манжети, іншого сальника. Вона зараз десь в районі 20 плюс джоулів. Цього більш ніж достатньо, я вам скажу, щоб пробити людський череп, оскільки з 30 метрів пляшка з шампанського розлітається на тисячу мілких кусочків. Це говорить тільки про одне, що користування вимагає навичок і відповідальності, і, відповідно, застосування дітьми і людьми, які не розуміють, що це серйозна річ, що це небезпечна річ в невмілих руках, це заборонено. І давати дітям стріляти по пляшках можете давати стару якусь там ІЖ-38, чи там, я не знаю, чи МП-512 стареньку, вже ушатану. Отакою можете давати дітям гратися, але знову ж таки під наглядом. Я закликаю, тому що потрапити в око вистачить навіть з пневматичного старого пістолета на останньому диханні, в якому знаходяться манжети і всі ущільнюючі елементи його системи живлення. Ви можете просто всього-навсього один одному діти можуть повибивати очі. Хто буде нести за те відповідальність? Ну, не знаю тоді. Тому такі речі я її напряму не рекомендую, якщо ви хочете без геморою одразу. Без геморою одразу це Хатсани 125, 135, 150. Бімени хороші. Хороші пневматичні гвинтівки починаються не менше від 4-5 тисяч гривень. Більш-менш. Щоб з ними можна було щось здобувати, якщо ви хочете. Це тільки так. Наступне.
В ареалі багатьох інших тварин живуть, окрім них, деякі інші види. Наприклад, я можу піти на фазана і зустріти там дикого кабана, в якого трошечки непорядок з головою. Відповідно, щоб його добути, цієї гвинтівки доволі мало, нехай вона калібру 5,5. Ось такі можна до неї побачити набої. Є різноманітні, є ось такі Хеллер Натерман, це німецькі, в мідній оболонці. Доволі таки непогані, для птиці підходять. Ці вже більш серйозні, ці справжні мисливські, предатор, так і вони, типу мисливець. Хижак, тобто предатор. Ви бачите набій, його структуру, як він виглядає. Це більш для більшої, скажімо так, дичини, типу лисиць, зайців і так далі. І є такий бронебійний, полегшений порівняно. А ні, 1,08 грама. Так, це такий самий вагою майже. Оцей 1,15, це 1,08 грама. Теж доволі важкий. Це цинковий. Цинк доволі твердий метал, твердіший однозначно, ніж той же ж свинець. Навіть оміднений. Він пробиває доволі таки серйозні цілі, і за рахунок цього, напевно, то з потужністю, вибачте, джоулів так 30+, можна було б середнього кабанчика в голову добути, оскільки таких відео в Ютубі доволі чимало, чи косулю і так далі. Спокійно з пневматики добувають, з хацанів. Підходить мужик до свині і просто їй стріляє там з 2 метрів в голову чи з 3. І вона раз і перекидається. Це тепер питання влучності буде стрільби. І, значить, вернемося до моменту з диким кабаном. Значить, відповідно, з цією конкретною одиницею, з цією гвинтівкою, я йому не дам ради, в мене буде один варіант, можливо, його відлякати. Зазвичай дикі тварини, вони бояться дуже світлових спалахів і звуку пострілу. Це може вплинути, тобто є шанс його відлякати. Для цього я завжди з собою на оперативній кобурі, ось такій, ношу ось таку річ, якщо мені треба. Значить, це в нас копія Smith & Wesson 911, це Кузей 911T. На набоях 9 на 21 пак. Тобто це холості набої. Він може, звісно, стріляти справжніми за умовою заміни ствола, але це вже кримінальна відповідальність, воно мені не потрібне і вам теж. За це також відео в мене є на каналі. Кому цікаво, посилання буде в описі. Звук пострілу тут голосніший, як в ПМ, оскільки з ПМ я мав багато років справу, і з АПС мав справу, АПС тихіший за ПМ.
Це дуже голосний звук. І спалах вогню, який може справити, скажімо так, незгладжуване враження на того ж кабана дикого, чи, наприклад, на сказливу лисицю, яку може теж це бути зупиняючим фактором. Інколи, <clears throat> не завжди. Тому я завжди, хоч воно все важке, кілограм і 300 грамів заряджений він важить, це все тягати на собі і ще окремо рюкзак доволі непросто, але тим не менш, це для самозахисту такого, як ви розумієте. Набої виглядають ось так, кому цікаво. Тобто це простий набій 9 на 21, не 9 на 18, подовжений. З заглушкою і з порохом. Є капсуль, це все це бойовий набій, тільки що замінений в нього оцей елемент на холостий. Щоб ту, скажімо так, здобич нібито побачити, можна, звісно, користуватися прицільними засобами на вашій гвинтівці, безумовно. Цей приціл, зокрема, це змінної кратності від 3 до 9 на 40 лінза. Кандаровський. Ну, звісно, він китайський, ніби вказаний як трошки польський. Ну, в нього перемінна кратність, регулювання всі працюють, все прекрасно мене влаштовує, але кут огляду порівняно невеликий. Значить, нам треба якісь оптичні засоби для спостереження і для того, щоб вислідкувати здобич там, чи побачити якусь небезпеку. Для цього в мене є куплений на Аліекспресі простенький, оскільки його повністю вистачає з широким кутом зору, такий бінокль з зближенням 8 разів. Я вам скажу, що щось ніби далі, так, було б краще побачити, тільки була б набагато вища ціна самого бінокля і його габарити, маса і зручність користування. Тобто я взяв, ага, я прекрасно бачу те, що знаходиться десь за 100-150 метрів від мене, цього більш ніж достатньо, і повісити його просто на шию чи сховати в кишені в складеному вигляді. Це, я думаю, певно, то перевага більше, ніж мінус. Коли треба відпочити, відповідно, зараз покажу, перейдемо ще до наступної зброї. В мене є з собою, я трошечки фанат цього всього, є ось така штучка, яка розкладається, перескладається, ложечка, вилочка, і якщо дуже треба, відкривачка. Ага, це вже все. Відкривачка і ножичок з цієї сторони. Ну, він відкривається. Якщо дуже сильно потрібно десь там взяти з собою, щоб просто не брати три різних, я беру один простий. І щось там сів, попоїв, там відпочив, так. Нормально. Добре. Якщо щось, якийсь продукт доволі довгий або ще там щось, я маю ось такого ножа. Зараз він відкриється. Доволі він незручний, як на мене, одним пальцем. Він ніби, бачите, який узор, ніби з дамаської сталі, але це, звісно, покриття, він би коштував не 250 гривень, а набагато більше. І такий простий ножичок, він фіксується і він знаходиться в футлярі.
Заховав, повісив на ремень і з собою носить. Там порізати якесь сало там і так далі. Ну і якщо, звісно, у вас є умова відстрілюватися, можливо, від чогось, або, я б сказав би, на жаль, так інколи буває, добити тварину, щоб вона не мучилася. І оця перезарядка гвинтівки, вона вимагає часу, і тим паче, що, напевно, то додаткова зброя на поясі ще нікому не заважала. Тому я ношу з собою також в зарядженому майже 900 грамів ось такий пристрій. Він на поясній кобурі з таким ремнем. Це Ekol Viper 4,5 дюйма заводу Voltran. Дев'ятизарядний револьвер під патрон Флобера з потужністю десь орієнтовно 10-12 джоулів на швидкість. По багатьох відео я його приділив. Приблизно мій пробиває такі ж майже цілі. Плюс-мінус. Ну, за рахунок ще меншого калібру це також впливає однозначно. Як ця гвинтівка, однозначно проникна здатність в нього велика. І для маленької дичини, навіть для лисиці, оскільки з нього вже була добута одна лисиця. З цієї гвинтівки дві лисиці, а з револьвера одна. Так вийшло, що я не попав з цієї, лисиця кинулася в бік і застосував поясну, тобто додаткову зброю. І з третього пострілу я в неї влучив. Просто перші рази я стріляв на ходу, можна сказати. Потім зрозумів, що це гибле діло, треба зупинитися. Я зупинився і тоді вийшло влучити. Так, і тут якісь сліди. А, це залишки мастила, все прекрасно. І також, окрім цього, в цій кобурі в мене на поясі є ніж, теж для швидкого застосування, який вже довелося раз застосовувати. Знову ж таки, якщо не хочеться тратити доволі дорогі набої сюди, можна тварину умертвити іншим способом. Давайте так, що я не цей, я не вбивця, я мисливець. Це є ось такий ніж. Він теж в такій знаходиться в мене штучці. Ось такий ніж, це мисливський такий ножичок. Я також маю ще великого одного мисливського ножа, але його мені трошки шкода. І зі стропорізом він, в разі чого. І тут з другої сторони це стеклобой. Тобто ніж виживальщика 3 в одному, можна так сказати, плюс зі скобою, що можна повісити на ремінь. Набої до револьвера коштують доволі і немало. Зараз я вам покажу, ось коробочка. Ось набої до револьвера. Я користуюсь такими от. Ну, вони найбільш поширені із Селлер Белот, це чехи, Динаміт Нобель, це Німці, які доволі таки дорогі, невиправдано, як на мене. Тобто між ними різниця не така велика. А набої до шумового пістолета, скажімо так, це охолощений пістолет, якщо правильно. Тому що ударно-спусковий механізм і вся елементна база, окрім ствола, ідентична до бойового. Абсолютно. В кожному вузлі. Це все показано на багатьох YouTube-каналах в розборі з порівнянням. Ось такі набої з Крузану, вони найбільш голосні зі всіх, поки якими я користувався. Тому для мисливця, який є адекватним мисливцем, який розуміє, куди він йде, що він робить, для чого взагалі йому такі види озброєння, він може полювати і, скажімо так, уникати лишньої уваги. Давайте так, оскільки все одно це правда і все одно багато хто це робить, я Америки нікому не відкрив, і я не один єдиний на весь світ, який це робить, так? Я можу піти, ага, в мене там десь фазан, в мене десь там то, в мене десь там то. Якщо захотілося чогось так, можна без питань. Люди ходять на полювання, вбивають оленів, красиві, благородні тварини і так далі. Багато що вбивають. І всі: о, молодець, добув оленя, красава, супер. Ти з пневматики вбив зайця, все. Ти вбивця, ти чорт там і хто тільки можна. Тому розставляйте, будь ласка, пріоритети в якому розумінні. Якщо ви такий мисливець, що вам треба 100 разів зайця влучити, щоб його добути, ну, значить, вам не варто, бо ви завдаєте тваринці страждань справді. А інше питання, коли ви справжній мисливець, і ви знаєте, що якщо заяць знаходиться на невеликій відстані, у вас великі шанси влучити. Якщо, боронь Боже, він впав і він ще, скажімо так, живий, вам треба моментально, наскільки можливо швидко, закінчити страждання тварини. І це стосується всього. І це так мисливці роблять адекватні. Колись мисливці аборигени і ті ж самі індіанці і так далі, вони завжди ходили з томагавками, з ножами, з луками. Тобто в них були варіанти. В близькому бою використовувати ніж або томагавк, з відстані добувати щось з лука, відповідно, щоб підкрастися до того ж самого оленя чи до кабана. Вони в нього стріляють, стріла моментально вбиває тварину? Ні. Тоді сам той мисливець підбігав до тварини, це багато разів розказано і показано було в історичних хроніках, вони давали інтерв'ю, я ці всі відео багато які дивився про старі види полювання і способи. Вони бігом підбігали до тварини, щоб вона не страждала, її умертвляли всіма можливими способами, наскільки можливо швидко і безболісно. Тому ось так. І якщо ви так думаєте, то згадайте, як ви рубаєте качку чи курку, чи ріжете вдома свиню. Чи це теж не може рахуватися типу вбивством заради харчування? Я там не хочу, мені там їсти хватає. Но в разі чого просто походити, на природу подивитись, на красу природи.
Я майже 70% разів повертаюся ні з чим додому. І не слухайте мисливця, який кожен раз з трофеєм вертається. Особливо на лякливу і дрібну дичину. Розумієте, коли йде загонна охота, 20 охотників, шанси дуже великі. Коли ви сам в полі 20 гектарів, тоді це інше питання, розумієте? І вас одного здалека можна побачити, і вам нема кому допомогти заганяти ту дичину. Тим паче, якщо вона літаюча або дуже швидко пересувається і невелика розмірами, як заєць. Тому це все логічно, я думаю, що виправдано інколи. Тому так, в більшості я користуюся тими знаряддями для того, щоб захищатися вдома від диких тварин, тих, що приходять і хочуть нашкодити моєму господарству і мені особисто. Інше питання, я просто пройшовся, оскільки я мисливець. Я пройшовся, просто подивився, пошукав, по стежках подивився, там і так далі, і тому подібне. Це більше приносить задоволення, ніж здобуття чогось. Просто я на всі випадки маю бути готовий, оскільки я йду, невідомо, скажімо так, що там мене чекає. І це так має бути. Я маю все побачити, від цього захиститися, поїсти з тими, скажімо так, своїми пристроями для їжі. І, напевно, в цьому весь заключається сенс. І хто мисливець, той мене дуже добре зрозуміє. А ще також питання про калібри, про гладку зброю. Я її не буду показувати. Нікому вона не потрібна чи нарізну. Я не буду нікому показувати. Інше питання про калібри. Чим більше значення калібру, тобто 12, 16 і 20 і так далі, є 28 калібр, 32 і так далі. Це все відноситься до гладкої зброї, це для прикладу. Чим більше це значення, тим менший діаметр ствола. Тому що калібр в розумінні був взятий з Британії. Там був такий прикол, скільки можна з однієї свинцевої плити навиливати куль до тої чи іншої зброї. Відповідно, чим менша куля розміром, тим більше їх виходило, тобто калібри збільшуються. З одної плитки, якщо 12 калібр, їх виходило штук менше, бо вони більші. І так в такому порядку. Тому 20-й калібр – це не більший калібр, ніж 12-й. І так само 16-й. У мене є 16-й калібр, вони менші за 12 гільзи. Там буквально на 2,5 мм. Так само з дроб'ю. Чим вона більша, тим менший діаметр дробі. Наприклад, дроб 2 нулі має там діаметр там 4 мм, там 4,2. Все ще вище йде, це діаметром, це картеч вже є. Далі йде дроб там маленька до міліметра, 1,5 мм. Це вже там по призначенню на таку-таку дичину. Відповідно, треба дробинок багато, щоб була хмара на птицю. Треба дробинок менше, щоб були важкі, велика була, скажімо так, дія проникаюча і ударна сила на більшу дичину там, і так далі, відповідно. Думаю, це все розказувати не варто, люди так те все можуть самі дізнатися. Тому я користуюся тим, що можна зараз, щоб мене ніхто не чув, не бачив, як і багато інших людей, не треба мені розказувати, що я тут один такий дурак. І оце все так, скажімо так, набір такий, якщо навіть за умови вас тим всім зупинять, А я просто ходив, от так собі ходжу. Хай треба ще довести, що ви там на щось полювали. Все інше це чиїсь припущення, а на припущеннях лінія звинувачення свої аргументи будувати не може. Тому, відповідно, думайте, чи нелогічно це те все, що я сказав. От і все. Тому, якщо вам хочеться, все-таки не можете всидіти вдома, будь ласка, можете. Або хочете себе відчути мисливцем, хочете себе спробувати в такій ролі. Будь ласка, можете. Можете купити те, те, те і собі ходити. Це все без ліцензії, без дозволів купується. Ходите спокійно собі, дивитесь на природу і робите те, що ви собі там задумали. Я вам скажу, що в більшості своїй просто подивитися на тварин, подивитися на красу природи, посидіти біля вогнища, щось з'їсти, засмажити те, що ви 100% в термоскові з дому взяли, якийсь там пайочок собі поїсти. І це, напевно, найбільше задоволення. Наприклад, в мене так. Тому ви для себе вирішуєте просто, що для вас приносить більше користі і радості. І чи є у вас особливі умови для володіння тою чи іншою зброєю. Тоді всім набагато простіше стане жити і набагато менше буде звинувачень одне одному в якомусь там невідповідному поводженні, чи жорстокому, чи вбивстві, чи всьому, що відноситься до тварин. Тоді все стане ясно, розставляйте пріоритети, розставляйте ваші умови і ваші ситуації, в яких ви маєте якісь деякі зобов'язання, в яких маєте один лише варіант, як вам діяти. Тоді вам стане набагато легше і на совість, і на все інше. Думаю, що я цю тему далі буду розвивати. Набоїв маю всяких, всього маю всякого. Такий я простенький ніби мисливець, екіпіровку свою повністю показувати не буду, тому що то немає такого сенсу. Проста екіпіровка, та пішов та й все. Є балаклава на холодне це, є рукавиці спеціальні, щоб були пальці голі. Ну, тут там всяке таке, типу, взуття спеціальне, там штани і так далі. Ну, це, думаю, нікому не треба. Тому ось так, така тематика, розвиваємо, скажімо так, в різних руслах канал, хай буде, може комусь воно знадобиться. А наразі, добре, хлопці, і будьте всі здорові, і бережіть себе, і користуйтеся з розумом, того що це все не іграшки. Про Флобера особливо.